Ну що, частина друга, найпоширеніша помилка в резюме. І це, увага, локація. Так, так, ви можете подумати, що ж може бути не так з локацією. Але я вам дам трішки контексту. В США прийнято жити в пригородах, вважається, що це життя більш спокійніше, розмірене, безпечніше. Однак, коли доходить справа до пошуку роботи, то не завжди пригород може виграти на фоні великого міста. І це здається очевидно. Тому, що з цим робити? Я пропоную, щоб ви в вашому резюме замість вашої поточної локації вказали локацію міста-мільйонника, біля якого ви живете, або великого населеного пункту. Наприклад, якщо ви живете годину часу від Чикаго, тоді краще вказати місто Чикаго у вашому резюме. До речі, це стосується також LinkedIn профілю, зверніть на це увагу. А винятки з цього правила становить Кремнієва долина та Лос-Анджелес Area, де дуже багато айтішних робіт зосереджено в пригородах. Користуйтесь цією порадою.